Хотів запитати вас про персоналі, знову ж таки, чи буде Володимир Зеленський, як вважаєте, чи буде Володимир Зеленський підсилювати нинішній офіс, да, свій персонами рівня Юлії Свириденко? Бо кажуть, що вона є однією з претенденток на керівницю офісу. Чи важливо для президента зараз один напрямок перекинути на інший, я маю на увазі сильну людину?
Ну, питання знову ж таки, чи скільки таких людей є, ну, виконавців такого рівня, ну, людей, які здатні перебрати на себе цей величезний шмат роботи, причому в умовах, ну, жорсткої конфронтації і, ну, вельми складних викликів. Ну, я не знаю, тобто у мене нема, я не знаю кандидатів. Я пам'ятаю, і ви, думаю, також пам'ятаєте, коли там Блохін оголосив перелік гравців збірної України на чемпіонат світу, його критикували. А він сказав: нема питань, нема питань, назвіть мені прізвище, і я його включу.
Давайте своїх, так, в мене немає інших.
І всі якось подзаглохлі. Тому я і зараз скажу, якщо дійсно є кандидатури, ну, може, дійсно там от є генії якісь, а ми просто про них не знаємо. Але я пам'ятаю, що всі генії, які вийшли з цієї грантаєцької тусовки, як тільки опинялися на посадами, щось мало чим відрізнялося від тих, хто вийшов з розборок на базарах в кожаних цих куртках. Ну, тому що середовище має значення. Тому я не знаю, я знаю одне, що президент в нинішній ситуації опинився в доволі скрутному становищі. Як він з нього буде виходити, я не знаю, окей, заберуть Свириденко, ну, а хто буде прем'єр-міністром? Ну, тобто, знову ж таки, забрати то легко. Відставка прем'єр-міністра тягне за собою відставку всього складу Кабінету міністрів. Ну, тобто, відставку можна зробити, але що буде далі? І ми повертаємося до того, про що говорили вище. А як ви новий Кабмін будете призначати? А голоси у вас в Верховній Раді зараз ще є? Ну, а ви впевнені, що він підтримається, що не виникне необхідність насправді робити оцей от коаліційний уряд? А ви впевнені, що ви легко сформуєте коаліційний уряд, що потенційні учасники коаліції між собою легко домовляться? А ви впевнені, що той уряд буде кращим і фаховішим? Я не знаю. Ну, я припускаю, що відповідь на ці запитання може бути так. Може таке бути, може таке бути. Але ми повинні усвідомлювати, що відповідь може бути і ні. І треба розуміти тоді, а що буде, яка тенденція буде реалізовуватися, якщо, борони Боже, відповідь на ці запитання буде не так, а ні.
І це є проблема. І мені здається, що в цьому контексті, ну, треба зважати не лише на потенційні здобутки, але враховувати потенційні ризики. І мені здається, що ці потенційні ризики, ну, вони реально просто ну, становлять загрозу для існування української держави. А те, що в Україні є оптимісти, які вважають, що да, зараз ми все тут дуже легко, все уряд національної злагоди. Я не знаю, ви серйозно, вони що, не жили, коротше, в попередні роки в Україні? Ну, я от серйозно не розумію, чому все те, що колись не працювало, має зараз запрацювати ефективно. Ні, ну я розумію, що завжди щось може, там хтось щось зробив роботу над помилками, і дійсно зараз буде краще. Дай Бог, щоб я помилявся, дай Бог. А ті, хто сьогодні цю ідею проштовхує, прокачує, виявилися правими. Ну, я знімаю капелюха і вхиляюся, ну, перед ну, безумству храбрих поем ми пісні, як казав інший класик, зараз не дуже популярний. Тому я не знаю, серйозно, як, ну, які персонажі можуть бути призначені на які посади. Те, що Зеленський відреагував на цей скандал, те, що це репутаційна шкода, безумовно, безумовно. Але, повторюся, ми тут зараз не в репутацію граємо. У нас інші питання на порядку денному стоять. Тобто, і коли ми зараз говоримо про те, хто буде робити, чи люди без докорів сумління програють цю війну, чи покидьки її виграють, ну, то мені здається, що ми маємо відштовхуватися не від характеристик лицарі без докорів сумління чи покидьки, а винятково зважати на те, що виграти або програти. Тому але мені, я знаю, зараз мені скажуть, а ви впевнені, що покидьки можуть виграти цю війну? Ну, я вам скажу так, якщо ви вважаєте нинішню владу покидьками, то вони принаймні поки що її не програли. Що також вже багато про що говорить. Це, я повторюся, навіть якщо ви їх вважаєте. Тому, ну, серйозно, хотів би бути оптимістом, але, <laughs> ну, це дуже турбулентна ситуація. І маємо дуже пильно спостерігати за цим.
Тоді про оптимістичну історію.